Взяли ребенка 3 лет мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк, иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Для того, аби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що очевидно, що війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство та дезінформацію самостійно. Не прийдеш у військкомат – відключимо газ. Росіяни запустили такий черговий фейк про мобілізацію в Україні. Пропагандисти розповідають, буцімто на заході України неявка до військкомату загрожує відключенням газу та гарячої води. Про такі фейки повідомив Державний центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. У інтернеті, кажуть, там з'явився текст такого от листа, нібито від комунальної служби, із проханням прийти до тцк, інакше у домівці вимкнуть постачання газу і гарячої води. Текст цього листа містить багато помилок, за якими, вочевидь, стоїть російська рука. Наприклад, у тексті використано слово «согласно» замість «згідно з», а призовників закликають прийти до ТЦК до 18 січня цього року, хоча від цієї дати минуло вже більш ніж півроку, зазначають у Центрі стратегічних комунікацій. Зауважу, що насправді неявка за повісткою до ТЦК для уточнення даних карається штрафом, а не відключенням комунальних послуг. Навпаки, під час воєнного стану заборонено припиняти надавати житлово-комунальні послуги населенню. У Тернопільському обласному ТЦК прокоментували цей випадок для організації StopFake і запевнили, що поширена інформація про те, що відключатимуть газ і воду за неявку до військкомату, є абсурдною вигадкою. Російські пропагандисти уже декілька місяців намагаються розкрутити фейк про те, що зброя, яку партнери надають Україні, потрапляє до Мексики, до мексиканських картелів. А у Сполучених Штатах нібито бояться тепер, що мексиканці почнуть цю зброю використовувати на кордоні проти американських силовиків. Для того, аби інформація виглядала більш правдивою, більш авторитетною, поширюють її із посиланням на один з англомовних сайтів, щоправда, він має усі ознаки пропагандистського. Цей випадок дослідили фактчекери Центру стратегічних комунікацій.
Отже, насамперед, побачивши сумнівний веб-сайт, фактчекери, фахівці з перевірки фактів, знайшли на цьому сайті розділ «Про нас». І виявилося, що у цьому розділі «Про нас» опубліковані фотографії дописувачів на цей сайт. Це люди, які з'являються дуже часто і на інших сумнівних сайтах, пов'язаних, як правило, із конспірологією та фейками. А от розповідь про мексиканські картелі, які начебто отримують зброю із України, базується на статті із New York Times, де Україна взагалі не була згадана. Загалом варто підкреслити, що станом на сьогодні немає жодних доказів того, що зброя, яку партнери Україні надають, була колись кимось помічена в інших країнах. Кремлівські пропагандисти ретельно вибудовують цей наратив про зникнення в Україні західної зброї і її появу на нелегальних ринках в усьому світі. Як Росія маніпулює фактами, бреше і підриває довіру до України, пояснює дипломат та експосол України у США Валерій Чалий, згадуючи випадок річної давнини, коли британське видання Financial Times випустило резонансну статтю, в якій стверджували, що Україна нібито продає західну зброю, збагачуючись на цьому. Це скоординована російська спецоперація, в якій ворог намагається зірвати поставки зброї в Україну.
Синхронно, скоординовано з'явилось дуже багато матеріалів і публікацій якраз з приводу того, що Україна може кудись продавати чи віддавати озброєння. Я вважаю, що це скоординована російська спецоперація, яка абсолютно має зрозумілі цілі, бо коли БК розбивається і снаряди їх там, і амуніція, ну тобто боєкомплекти, то, звісно, вони хочуть зупинити це. І я бачу цю скоординацію. Ви назвали Financial Times. Я, чесно, я навіть статтю цю не читав. Ну, тому що я розумію, я подивився, хто автор. Так от, одному з авторів я раджу згадати досвід, коли йому направили статтю про втручання України в вибори в США. І от, ну, матеріали. І він опублікував, а далі в розслідуванні, через 2 роки, в розслідуванні Сенатського комітету по розвідці є доповідь, де написано, що агент ФСБ Росії направив своєму керівництву імейл і написав: я спробував наратив втручання Росії в вибори в США поміняти на Україну. Україна втручається в США. І я направив двом виданням «Політика» і Financial Times ці матеріали, наратив, і вони, дурні, купилися. Це є вже, тобто фінансували росіяни з використанням українських бізнесменів, які вже відомі прізвища, дехто з них вже нарешті попав під санкції Сполучених Штатів. До речі, ну, нарешті вже в нас їх визнали агентами російськими, не всіх. Деякі до сих пір ходять. Тому треба розуміти, що інколи в темно можуть використати журналіста. І треба бути дуже уважним. А те, що це спрямована кампанія сказати, розігнати тему, що Україна щось може віддавати на сторону, вона під собою не має ніякого підґрунтя.
Наступне, ну, звісно, можна автомат чи навіть Джавелін десь виставити, показати. Вони можуть зараз, наступне, що вони зроблять, десь покажуть, я не сумніваюся, росіяни це зроблять. Вони десь покажуть якийсь от або ПЗРК, або протитанкову зброю, або стрілецьку, десь покажуть, що американці поставили, а от вона є. І що? І нічого це не значить, і американці це знають. А якщо говорити про системи М270 МЛРС чи Хаймерси, ну кому зараз в Україні прийде в голову продавати щось, коли ми воюємо за жити? Це фейки. Це чиста кампанія, хтось там ІПСО називає. Ну, це просто спецоперація, яка ще розгортається. І нам треба бути дуже уважними для того, щоб ця спецоперація не досягла своєї мети.
Це були слова Валерія Чалого, дипломата та екс-посла України у США у 2015-2019 роках. До речі, згадана стаття Financial Times річної давнини після розголосу цього випадку була скоригована. Спочатку видання опублікувало матеріал із заголовком таким: «НАТО і ЄС б'ють на сполох через контрабанду зброї Україною». А потім виправило: «НАТО і ЄС б'ють на сполох через ризик контрабанди зброї Україною», цим підкреслюючи, що будь-яких фактів контрабанди насправді не виявлено. Загалом наратив про постачання Україною західного озброєння якимось іншим третім країнам уже неодноразово спростовували і країни-донори, які нам зброю надають. Наприклад, у квітні цього року наратив про постачання Україною західного озброєння іншим країнам озвучив постпред Росії при ООН Василь Небензя під час засідання Ради безпеки ООН із питань контролю за незаконним обігом озброєння. Він тоді намагався переконати присутніх, що поставлена зброя уже стала з'являтися у державах Європи та Африки, поповнюючи арсенали організованої злочинності. Демократичні країни, присутні на засіданні, відкинули усі звинувачення Росії і назвали слова Небензі необґрунтованою дезінформацією. Постпред США при ООН Роберт Вуд у відповідь на ці звинувачення Небензі на адресу України із сарказмом зазначив, що Росія ніколи не дозволяла фактам втручатися у їхні неправдиві наративи. Вуд також наголосив, що Кремль, прагнучи дискредитувати Україну і послабити її міжнародну підтримку, продовжує поширювати фейки про війну. Також постпред США підкреслив, що Україна взяла на себе усі зобов'язання щодо обліку і контролю переданої союзниками військової техніки, у той час як саме Росія та інші режими ізгої, такі як Іран і Північна Корея, становлять найбільший ризик у сфері незаконного обігу зброї у світі. Обвинувачення Росії спростовували і інші демократичні країни, союзники України, у тому числі Велика Британія, Албанія, Японія, Польща та інші українські партнери.
Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду пліткам і чуткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас вмикати одразу червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за різними неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це щодня робимо у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.